тридцять три одинадцять. Перше. Розглядаємо трикутник А Б С. Двокрапка. Е Ф середня лінія за означенням. Середня лінія за ДЕФ. Те, що Е і Ф середини ребер А Б і Б С, це є у нас в умові задачі. Зараз можна це не писати. Значить, Е Ф паралельна А С за теоремою, звідки це ми беремо? За теоремою про властивість, про властивість середньої лінії трикутника. Закрили дужку. Друге. Розглядаємо трикутник А Д Б. Трикутник А Д Б. Або з трикутника А Б Д, з трикутника А Б С. Таку інформацію беремо, що М К середня лінія. Звідки ми це взяли? За означенням середньої лінії, тому що М і К середини ребер А Д і Д Б. За означенням середньої лінії. З цього робимо висновок, що М К паралельно проходить А Б за теоремою про властивість середньої лінії трикутника. Третє. Нам необхідно сказати, що А Б і А С лежать в одній площині, належать одній площині, через них проходить площина А Б С. А Б належить площині А Б С, А Б належить площині А Б С, А С належить площині А Б С, належить площині А Б С. І ці прямі перетинаються, я перейду нагору, буду тут продовжувати, А С в перетині з А Б дають точку А. А є, ці прямі перетинаються в точці А. І лише тепер з цього всього можна зробити висновок, що кут між М К і Е Ф Дорівнює куту між прямими А Б і А С, куту між А Б і А С. І тільки тепер можна сказати, що цей кут дорівнює альфа. Перед вами повне пояснення, чому дорівнює кут між мимобіжними прямими М К і Е Ф. А просто сказати, що кут дорівнює альфа, ну, це не є поясненням до задачі. Тільки зараз, дивіться, скільки всього ми проговорили, що прямі, за теоремою про ознаку ми розглянули дві умови, які повинні виконуватися. Прямі повинні мати дані прямі. В нас є, треба знайти дві прямі, яким вони паралельні, знайшли. Ці прямі повинні належати одній площині і перетинатися. Умови виконано, значить, можемо зробити висновок, що кутом між двома мимобіжними прямими є кут між прямими А Б і А С, які лежать в одній площині і перетинаються. Основою прямокутного паралелепіпеда є квадрат, ми підписали, сторона якого дорівнює А. Записали це. Бічне ребро паралелепіпеда дорівнює А коренів з трьох, так. Треба знайти кут між прямими А Д один і Б один С. Під рисуночком питання, задачу обов'язково запишемо. А Д один, кут між А Д один і Б один С. Тире питання. Так, це треба знайти. Питання повинно бути перед вами постійно, щоб не забутися, що треба знайти. Так, давайте подивимось. Пряма А Д один. Пропоную її провести. Пряма А Д один. Раз. Пряма А Д один, ми її бачимо, так? І пряма Б один С. Б один С з'єднуємо Б один і С точки. Бачите, запис, що чому дорівнює бічне ребро. Приберемо і підпишемо.
Окремо ще раз. А коренів з трьох, А коренів з трьох. Так, ребро Б один, ой, відрізок Б один С, він невидимий. Зараз треба його так показати, що ми його не бачимо. Так, і наведемо ребра, які ми бачимо. Ось так. Д один С видно. Ось так. Все, і тепер наш малюнок став об'ємним. Так. Саме найголовніше, Оль, як ти вважаєш, що найголовніше зараз зрозуміти? Згодна зі мною?
Так.
Необхідно зрозуміти, де цей самий кут між прямими А Д один і Б один С.